Друзі, вітання! Новоприбулим на мій YouTube канал Холодіна, мою каптурку в капюшоні. Я хочу вам сказати таку річ, друзі мої, інформацію дуже важливу про харчування, про самопізнання, про здоров'я. Я записую таке відео, от зараз буду записувати я на закритий канал. Це те, що я кажу своїй дитині, в сім'ї, так? Ви цього не почуєте на Ютубі, тому що, ну, ви розумієте, так, що це говориться, передається з вуст в уста готовим людям, які готові змінювати харчування, які готові дізнатися правду про нас, про світ, взагалі про все. І якщо вам потрібна консультація, або ви хочете от зрозуміти суть, як змінити харчування, як здоров'я повернути, звідки беруться хвороби, як працює організм, як переходити, що це взагалі таке глибоко, розумієте, так якби я зараз з вами особисто вам це все розказувала, то я розказую це відео. Там вже сто сімдесят відео. сто сімдесят відео. Це відео, які допоможуть вам не заходити із нутриціології, із дієтології, а заходити з усвідомлення того, що таке їжа і як боротися з поганими звичками. Ось туди я хочу, ем, щоб потрапили ті люди, які ем, знають, що таке сироїдіння, або хоча б чули, які знають, що є люди, які харчуються тільки фруктами, які види, вегани, вегетаріанці, там, сироїди, сокопити, праноїди. Якщо вам говорять ці щось теми, там я е, говорю, називається істину. Істину, яка реально працює. А, а що таке істина? Істина – це те, що працює, що ти вже перевірив, розумієте? І тоді ця інформація стає істиною. Тобі вже не потрібне ніщо. Тобі от е, є Оля, яка каже, що ось так і так, так і так, ось так і так в мене, так? І от ви там це чуєте. А чи ви готові це сприймати, чи ви будете міняти, а, все залежить від вас. Але якщо ви вже хоча б знаєте, що таке існує, рано чи пізно ви до цього прийдете. От і все. Все, друзі. Починаю записувати відео на закритий канал. Дуже важливі думки будуть. Відео буде супер.